Яка головна ідея бренду Mesonia?
Бренд Mesonia – це насамперед новий український бренд косметики, який за своєю якостю, я думаю, що не поступається міжнародним брендам, а можливо, амбіційно навіть буде перевищувати цей рівень.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше щодо асортименту бренду Mesonia.
О, це цікаве питання, тому що наш бренд налічує понад трьохсот позицій, що не дуже радує наших маркетологів, тому що продавати це важче, але досить класно для клієнтів, тому що наші дівчата мають досить широкий вибір за відносно помірною ціною.
Що для сучасної жінки має означати бренд Mesonia?
Mesonia – це косметика, а отже Mesonia – це про красу. Ми обожнюємо жінок, ми обожнюємо своїх клієнтів і насамперед хочемо робити їх щасливішими і впевненішими.
Які плани на майбутнє у бренду?
Ми віримо у перемогу, ми приймаємо участь в тому, щоб посилювати емоцію і впевненість в собі. І, звичайно, ми плануємо розширюватися, щоб нести Made in Ukraine по всьому світу.